Верховна Рада України законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років встановила восьме травня як День пам'яті та перемоги. Єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших. Що ж таке війна? Війна – це горе і страх, розруха і смерть. Війна – це боротьба, коли ворог нападає, а захисники захищають. На війні діти втрачають батьків, жінки – чоловіків, а матері – дітей. Щороку на початку травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення, День перемоги. Цього дня по всій Україні вкриваються весняними квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих незабутній. Свято перемоги – це свято зі сльозами на очах, це свято радісне і гірке. Радісне, бо принесло на нашу землю мир, а гірке, бо ціна цієї радості – життя мільйонів наших співвітчизників. Немає нічого страшнішого за війну. Пам'ятайте це завжди, діти, і шануйте усіх тих, хто пережив жахіття війни, наших ветеранів та тих, хто віддав своє життя за те, щоб панував мир та спокій. І якщо ви у цей день побачите людей з сивим волоссям, з орденами, медалями, отриманих в бою з ворогом, підійдіть до них, вклоніться та подякуйте їм за перемогу. Бо наші прабабусі, прадідусі, бабусі і дідусі знають ціну миру і мирного життя. А символом пам'яті і примирення є червоні маки, які чіпляють на одязі, на лівій стороні грудей, якомога ближче до серця.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Цього року, восьмого травня, в День пам'яті та примирення, ми хочемо вшанувати пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Солдати, мирні жителі, остарбайтери, діти війни, мільйони жертв. А сьогодні ми схиляємо голови перед загиблими та висловлюємо пошану до тих, хто віддав життя за світ без воєн. Їхній героїзм і жертовність нагадують про те, як легко втратити мір і як важко його повернути. Сьогодні на серцях рясно цвітуть маки у пам'ять про Другу світову війну. В руках квіти та свічки, в думках два слова «Пам'ятаємо, перемагаємо».